Як давно працює ваш пункт незламності?
Три тижні тому почали. Як тільки як була, розказали, сказали, відкриваються пункти незламності, ми відкрили зону.
Три тижні тому. Е, скільки людей в середньому приходить на цей пункт в день?
У нас сьогодні дуже мало, за весь час прийшло сім, сім чоловік.
Сім чоловік. Е, в чому може була проблема, в чому люди не приходять? Немає людей,
Вони приходили заряджати гаджети.
тільки гаджети приходять.
Тільки, тільки.
У вас є обладнана тут е, станція, якась генератор.
У нас є генератор, у нас є теплова пушка, у нас є Starlink, у нас є вода питна, у нас є вода технічна, у нас є медичний пункт.
Е, як ви думаєте, е, чи може бути проблема, чому так мало людей через те, що не обізнані люди, що тут розташований цей пункт незламності?
Ні, люди обізнані, але на, на щастя, поруч з нами, що у людей є опалення і є світло, вимикають на чотири години, але кожні чотири години світло є. Ви бачите, на зараз теж світло є. Тому
Фактично були якісь там такі скарги від людей, щось не вистачає, все добре.
не було, все, всі люди були задоволені, все в них все є, все, чай, кава.
Що можна було б зробити краще, щоб, наприклад, людям було комфортніше, щось додати?
Ну, при... ну нам, нам на, на сьогодні, зараз на, у нас все, все, що потрібно, все є.
Все є. Все, все це ви робили своїми силами, чи вам допомагав район, місто?
Ні, нас все забезпечило.
Все забезпечили місто.
Все забезпечило, все місто, і район, і місто.
Дуже вам дякуємо. Ну, <laughs> краще. Сьогодні такий день. Нас знову атакували, і ми дивимося, що щось нікого немає. <laughs> Невже у нас так добре все?
Як це нема?
Ну, поки що в людей ще є де, де в кого світло, павербанки заряджені, де можна ще в деяких магазинах підзарядити, тому поки що до нас ніхто не приходив.
Ні, ну люди все одно заходять.
Заходять люди.
Да, сьогодні були люди, заряджали телефони, заходили.
Ну, взагалі, наскільки о, місце, місцеві мешканці обізнані про те, що тут взагалі є цей пункт?
Вони приходили, цікавились, да, а от, е, розпі...
Угу. Угу.
хотіли дізнатися, що саме може, яку допомогу вони можуть отримати. Тому ми їх проінформували, що можна тут і підзарядити телефони, можна обігрітися, можна чайку попити, ну, от, от таким чином.
А скільки людей найбільше було в день?
Найбільше було дев'ять чоловік.
Дев'ять чоловік.
Ну, поки що нема такої ситуації, ну, крайньої.
Угу.
Але ж у нас йде ще й учбовий процес, тому е, До обіду, будемо так говорити, не дуже і приходять.
Угу. А найбільше коли приходять? Зранку, ввечері?
Найбільше після обіду приходило, це е, велика кількість, але то було вихідний день.
Е, Що найбільше всього тут користується, яка послуга? Е, Зарядка?
Зарядка.
На сьогоднішній день зарядка, погрітися.
А погрітися теж приходять.
Да, бувало, це якось пару днів було холодно, заходив чоловік, посидів коло батареї, погрівся. <laughs> Таке.
Угу.
О.
Е, таке запитання. Можливо, чогось не вистачає. Якийсь там, не знаю, там.
Ну, ми...
Генератор ж у вас є.
Генератор у нас є, да, е, паливо підвезли нам, дрова підвезли, водичку підвезли, є і така вода, і технічна, і питна, і технічна вода, і чай е, теж е, завезли, чайники ми поставили. У нас є спеціальна кімната відведена для того, щоб люди могли, там навіть є можливість, якщо е, можна попрацювати.
Угу. Переночувати?
От.
Попрацювати. А ночувати ще не
Да, ми е,
Ну,
просилися до вас?
протяг...
це ще нема такої ситуації. Як буде ситуація, тоді вже будемо якось вже більш працювати з цим, допомагати.
Да. Зробили таку кімнатка така для діток, там ми книжечки, розмальовочки підготували, поклали навіть два пледи і мати, якщо треба, хтось може полежати. Тобто підготувались.
Хто вам найбільше допомагав? Місто, ви самі?
Місто. <laughs> Місто трошки ми самі, район, місто, трошки ми самі, тому що розуміємо, да.
Район? Бізнес, можливо.
Поки що ні.
Ні, бізнесу ні.
Бізнес не допомагає.
Добре.
Поки що ні, але хотілося б отримати дещо ще. От, от зараз на даний час ми розуміємо, що нам потрібно е, великий термос. Для того, щоб е, генератор повсякчас не заводити, да, можна було б закип'ятити водичку в термосі і зберігати.
Угу.
Це вже зараз ми розуміємо. Але ми все замовили, дещо підвезли, дещо чекаємо ще.
Угу. Більше таких нагальних проблем ні в чому немає.
Немає. Поки що ні.
Угу. Дякую вам дуже.
Нема за що.
Дякую.
Як тільки нам сказали, ми розпочали роботу.
Це тиждень, два.
Коли поки освітній процес, ми могли людей ввечері приймати. Ну, наприклад, зарядити телефон, дати водички попити, ну, отак. Коли дітки, звичайно, тут діти.
Е, наскільки ваш е, пункт незламності зараз ви вважаєте необхідний, чи багато людей приходить до нього?
Ну, дивіться, зараз, слава Богу, поки що світло є, вода є, ну, в нашому районі, тому що ми приймаємо мешканців мікрорайону. Але якщо люди за мікрорайоном до нас прийдуть, звичайно, ми їх будемо приймати.
Е, як ви вважаєте, чи є проблема обізнаності в тому, що ваш пункт незламності працює? Чи всі люди, мешканці, знають про цю адресу?
Да, звичайно, наші люди, вони заход-, до нас приходили, вони ці-, цікавились про це, і ми їм все розповідали, що і як.
А скільки найбільше людей було у вас?
До ста.
До ста людей.
До ста. Ну, вони приходили, ну, вони приходили і цікавилися просто.
І у вас є умови зараз розміщувати їх? Угу.
Вони цікавилися, чи буде працювати, коли буде працювати і тому подібне.
Угу.
А так, ну, приходить, ну, чотири-п'ять людини, наприклад, чи підзарядити телефон, чи м, такого плану. Найчастіше це просто підзарядити телефон.
Погрітися.
Погрітися були деякі випадки, да, сиділи люди погрітися.
А скільки найбільше часу у вас грілося? Так, таке запитання.
Скільки вони були в теплі?
Да, в теплі приходили люди, залишалось у вас.
Ну, години три-чотири, мабуть, десь так.
Година три-чотири. А чи були там запитання, наприклад, переночувати, у вас зігрітися?
А, були запитання переночувати, але за законом то люди не повинні ночувати, вони повинні ночувати вдома.
Угу.
До десятої години, да, ми можемо бути з людьми, а потім люди йдуть додому, щоб вони встигли дійти до го-, комендантської години.
Угу. А, дивіться, а який спектр послуг взагалі от в рамках пункту незламності ви надаєте? Це питна вода, це обігрів.
Питна вода, обігрів, м, якщо треба, ну, чай, наприклад, людині, да, зробити.
Угу.
От, такого плану.
Wi-Fi безкоштовно не даєте? Ні.
А Wi-Fi у нас немає, на жаль.
Немає. А, чому, чого у вас зараз не вистачає? Окрім, от, наприклад, Wi-Fi вам не вистачає. Там, наприклад, можливо, вам бізнес може допомогти якимось чином. Що вам не вистачає, щоб ваш пункт незламності працював ще краще?
М, ну, нам, слава Богу, все ви, все видали, те, що, ну, треба, да?
Подовжувачі.
От. Поступово, ну, все є.
А хто найбільше допомагає?
Нам допомагає районне управління освіти і, звичайно, да, місто так само дає.
Місто, район, районне управління освіти.
Да, місто, район, районне управління освіти, да.
Ви якось формуєте якісь заявки, чи ви взагалі просто отримали щось?
Е, Нам районне управління освіти казали, що треба і тому подібне. Ми давали, да, заявки, що треба, і да, вони закуповують.
Були якісь там негарні відгуки про вашу роботу? Чи, наприклад, навпаки, люди кажуть, що дуже вам дякуємо? Є, є якась реакція? Ви фіксуєте?
Ну, наче негативних відгуків не було.
Угу.
А так, ну, дякують.
Ні, я просто про що вам кажу. У нас є інформація, що взагалі в Подільському районі не працюють пункти незламності. І от ми прийшли до вас, ми бачимо, що ви працюєте.
М, Ну, дивіться, така ситуація, просто кажуть, коли да, буде, ну, не дай Бог, да, повний блекаут, так, от, то тоді, звичайно, всі будуть, тоді о, закінчується освітній процес.
Угу.
А так як у нас освітній процес і у нас діти, звичайно, ми в- ну, просто ми не можемо працювати в повному обсязі.
Угу.
Ввечері, да, ми там деяких людей, ну, пускали, але тільки мікрорайон.
Угу. Угу. Я зрозумів. Дуже вам дякую.
Да.
Дякую.
Пункти незламності працюючі, так що це, не, навірно, не, не.
Ні, просто я вам чесно скажу, у нас надійшла інформація, що пунктів незламності в Подільському районі взагалі ніц нема.
Да?
Ми проїхали вже три пункти, вони є.
Ні, е, я, я просто тут живу на Хореві, і я <laughs> проходжу і бачу пункти, і навіть запитувала, ну так раді свою е, ну, цікавості, говорю, а можна вас, говорю, там буде, коли буде, буде проблема, е, пройти там заряд. Да, да, пожалуйста, кафешки. Дуже багато. Ні, на, напрасно це вам така інформація.